Всіх вітаємо на нашому каналі. Сьогодні нестандартний початок відео. Я не показувала, як ми їхали, тому що їхали дуже пізно, було темно. Ну і якби я не розуміла, що до чого, про що говорити, тому що їхали на дачу, не розуміла, яка буде погода, що тут буде. І дійсно дуже холодно. Я не знаю, зараз градусів, напевно, 12. Але сонечко яскраве, все круто. Ми йдемо знову з нашої ярмарки по спецзамовленню для своєї сусідки. Я купила все, що вона замовила. Дуже кайфую від цих покупок у стареньких бабусь. О, якась тьотя підходить до мене, запитує, а по чому ті помідори? А я їй кажу, не знаю. Вона каже, та як? Я кажу, у мене слабкість до бабушек. <laughs> Я не можу пройти повз, мені їх шкода, вони мені всі нагадують мою бабусю. І я, ну все, коротше, я тану. Що ми сьогодні? Вже холодно, друзі, будемо наш табір згортати. Будемо збирати наш намет. Планую сьогодні. Мій рідний чоловік каже, що ні, сьогодні ні, давай завтра. Але на завтра в мене ще плани в місті є, важливі, від яких я не можу відмовитися та перенести. Тому сьогодні збираємо намет, наводимо порядок під ним. Може, ще трішки порозбираємо ці дошки, цей весь безлад побачимо. А, до речі, у мене знову прическа Adidas. Хто не помітив. Хто помітив, це крутий просто є лайфхак. Ніч в наметі. І на ранок ти красива, богиня. Ти просто еталон, ти просто апологет, ти законодатель моди. О, чуєш, а обходжу. Ходжу кругами. <laughs> Тут же тепер немає в нас. А, де? Як тут показати? О, тільки моточки залишились. Тут же була купа, купа, купа велика гілок і всякого мотлоху. А я по старій звичці <laughs> обходжу кругами. Зараз вам покажу, що ми накупили, що по чому, поки пам'ятаю. Ціни, як каже моя мама, кусаються, але нічого, це все домашнє. А ще збираємо для нашої тітоньки Галі попіл. Вон тьоть Галь, дивіться, отборний.
Вищого гатунку.
Да, вищий, перший сорт, вищий гатунок. Це такий справжній.
Вау.
Будуть ваші георгіни.
В вишеньках.
Да. Я думаю, що на них виростуть ананаси.
Хе-хе.
І так, що ми купили? Ми купили ось таку відбірну цибульку. Ну, просто один в один. По 20 гривень кілограм. Потім для моєї сусідки Танечки я купила тут чуть більше кілограма отакі помідорчики. Тут на 100 гривень. Трішки більше кілограма. Потім, друзі, купили просто... Ой, зачепилася. Просто умопомрачительні отакі грона винограду. Виноград це місцевий, домашній. Це жіночка, яка продавала, вона, ну, з нашого кооперативу. По 100 гривень вона продає кілограм. На минулих вихідних ми брали не в неї, але брали по 80. Але цей такий, ну, домашній, нічим не оброблений. Це дуже тішиться. Тішиться мама, да. Підтримує, Толя каже, підтримуємо виробника. Да. Боже, які солодкі. Ще, ось дивіться, яких перців взяли. Але перці дорогі. Перці по 80 гривень. Це вже, бачите, такий трішечки вялік, але він лежатиме. А ці такі більш пружні, по 80. То я щось поїмо, щось буду заморожувати. Огірки. Ну це взагалі просто. Але огірки теж по 100 гривень. Дуже дорого. Але це просто буває отборний мат, а у нас отборний огурець. Шикарніший. По 100 гривень. О, ще одна виноградинка. Яйця. Домашні. Біля того півня, якого на минулому тижні я показувала. По 50 гривень десяток. Домашні яйця. Я у шоці. В магазині приблизно така ж сама ціна. Так. А це ми набрали ще у бабушки. Ох, ці бабушки. Чесночини. Одна чесночинка 20 гривень. Ну, мається на увазі одна головочка. Оцей перчик у бабушки, вона сказала, він називається колобок. Цей колобок по 80 гривень. Потім оцей помідорчик по 80, сказала бабушка, що називається він банан.
То спробуємо. Ну і ми любимо чері, багато-багато чері. Витратили ми на це все. А ну зараз я скажу. Була в мене 1200. Да, була в мене 1200, 1100 гривень ми витратили. Ну, оце все. Ну, тут же ще є для моєї сусідки Танечки, то вона мені поверне, десь там я треба порахувати. Ну, я не знаю, дорого це чи не дорого. Напишіть, скільки що коштує у ваших містах. Цибуля 20, огірки домашні 100, перець 80, виноград 100, яйця 50, помідор 80, часник двадцяточка, цей, головка, господі, я все хочу сказати зубок. Що мені це слово зубок? Це, мабуть, того, що в мене є колега, в нього прізвище Зубко. І я оце, мабуть, думаю, якесь асоціативне мишлення в мене починається. Ну, от таке, от таке. Ну, от зранку ми навіть без мангала не можемо <laughs> жити.
Що він сам приїде, та холодно вже.
Холодно, да.
Ну так комфортно.
Ось такі в нас гарні вишневі дрова.
Ну, у нас спецзаказ на попіл. Зараз іде.
А, ну і спецзамовлення так, на попіл. Ну, але тепер вже каву п'ємо під мангал. Наш дерчун дерчить. Дуже мені дивно і незвично, що ця ділянка, що тут вже нічого немає, що можна отак ходити. <laughs> Я досі ходжу отак крутаками.
Да, отак змінюється наша діляночка. Ми так сидимо і розуміємо, що колись будемо лише згадувати, як будинок був такий недобудований, да.
Будемо сидіти на терасі. Палить мангал на терасі.
Татулька, я тебе розчарую, тебе не чути. От ти мені там підказуєш, я з тобою дуже хотіла б цей діалог продовжити, але тебе не чути.
Випендрилась мама перед глядачами.
Сонце в спину, люби в країну. А ми йдемо знову по нашому кооперативу побродить, походить. Ну, поглазіть, ви ж поняли. Це у нас рубрика «Поглазіть». Побачу, може щось цікаве зустрінеться нам, то вам покажу. Зараз нам на діляночці, м'яко кажучи, ми так оцінили, нема що робити. Чекали ми своїх будівельників, а вони поїхали копати картоплю до себе на Рівненщину. І якось ми трішки засмутилися з цього приводу, що наша робота зупинилася. Але це життя, ми маємо враховувати інші інтереси і егоїстично підходити не можемо. Тому сьогодні буде контент на таку вільну тему із циклу життя садоводів-любителів. І ось ще теж хатище. О, виноградик. Давай спробуємо. Нема людей. А ну-ка. Ми ж люди сільські. Простий. А тут, о, до речі, теж трикутне віконечко, як у нас. Дивись, татусь.
Да, така манюня.
Тільки манюня. У нас буде величезне. Ну, така велика, звісно, хатища. Правильно мені писали підписники. Лише на той випадок, якщо ви багатодітна сім'я. Тоді, да, воно має толк. Резон. А так, не розумію, дачу таку величезну. Ось тут такі прості будиночки. Силікатна цегла. Тут теж все таке ухожене. Такі діляночки приємно бачити, тому що розумію, що тут господарі живуть.
О, машина быстро.
О, ще одна хатища, маєток. О, бачиш як?
Ні, мені якось.
Це і давно вже стоїть. Нічого не роблено.
Я рахую, якщо в тебе ділянка 5 соток, то 4 сотки будинок на 5 сотках.
А це, слухай, а в нас немає отакої перепонки. Оцієї.
А,
А на що вона? А, то балки.
ну, тож зробили ще другий поверх повноцінний.
То такі. А то стеля другого поверху.
Вивели, да, мабуть, на стелю.
А що це гуде?
Великий, ну, летить.
А зараз немає тривоги? Це хоч не якийсь дрон?
Ні, то не дрон, це літає, ну, дивиться, я думаю, що це цей по пожежній частині.
Нічого не видно,
Це не дрон, а може це
але щось гуде.
торфяк.
Я надіюсь, що зараз немає тривоги.
Та ні, там нема п'ять.
Ні?
Ні.
Такі ще цікаві. Ха.
Да, теж грибочок такий.
Така теж куріпочка.
Ну, воно якось. У мене більше емоцій від такого, чим від того.
Ну да, такі маленькі куріпочки, знаєте, це як в якійсь казці. Вони такі маленькі, є такі охайні. Ми навіть зустрічали будиночки зі ставнями. Ну, воно таке мініатюрне, ніби, знаєте, не, ну, ніби не справжнє. О, Бріша побачила кішка.
Кішка.
Ай-яй-яй. Брішка побачила кішку.
Брішка і кішка.
Отака.
Дві подружки.
Мисливиця. Та, мисливиця. Ого, татусь, диви, які тут горіхи.
Оце горіх, да?
Ого.
Оце лапоть.
Диви, який здоровенний.
Оце лапті.
Вау. І такі, але він якийсь легенький дуже. О, це гарний горіх.
А такий, якби був, да?
Дивіться.
То такого є сенс залишати.
О, диви, три горіхи. Вау.
Як яблука.
Здоровецькі, да, такі. Але що ж це гуде? Помчала, помчала наша жінка. Ой, тут такий теж гарний будиночок. Що там всередині?
А всередині.
Ну, бо він дуже легенький, він висох вже.
Давай на вкус. На смак.
На смак дуже схожий на горіх.
Як горіх.
Да, я думаю, це горіх.
Бутафорія. Великий домик.
Ти погоджуєшся, що це горіх? І я погоджуюсь. Нарешті. На 17-му році життя мій чоловік зі мною погодився, що горіх – це горіх. Ось яке таке симпатичне якесь дерево. Теж гарний такий. Залізобетонний.
На вітаміни.
Вітамін А. Ви ж знаєте, що горіх треба їсти для мозку. От зараз наїмся горіхів. Буду вумна. Що ж воно там гуде?
Вон, дивись, місяць.
Не видно.
Місяць. День, а он місяць.
Місяць. Ну, місяць, да.
Не побачить.
Ні, видно.
Видно місяць?
Так. І місяць видно.
О, дивися, тут краще той що свіжіший. Більше.
О, це треба цей мені їсти, щоб бути вумною-вумною. Ділися, папа. О, якось цей звук став тихіший. Переключився, знаєте, як передача переключилась.
Це тример. Косять траву.
Вулиця називається Розова. Ну, конець зв'язі, бо я жую горіхи. Через секунду включусь, буду вумна-вумна. А отут якісь театрали. Чи хто? Дивіться, друзі, який гарний у людей парканчик. Там іде сітка рабиця, а понад нею висаджені такі, я так розумію, що це туї. Ну, це ж не якась піхта.
Це така, знаєш, туя, яка ще тих часів.
Це така туйка. Але вона така пружна, але її так сформували, вона обрізана. Це її хазяїн так формує.
Ну, клас.
Дуже-дуже гарно. І виходить так, що в тебе ніби сітка, але нічого не видно. І дуже-дуже гарно. Може, хтось підкаже, як це туя, як цей сорт називається? Ми би під забор від наших сусідів таке б теж.
Там, де ми будемо метр відступати, отак би собі чикнули, було прикольно.
Да. Де будемо трішки відступати від того заборчику, і ми б теж такі туйки посадили б. Дуже гарно, молодці.
Така зелена ізгородь.
Угу. Так воно. І ти рабицю цю, в принципі, можеш використовувати, не потрібно нового забору. І в той же час воно зелене, дуже гарно. Дуже гарний такий участочок.
І всередині теж воно. Можна зайти запитати зараз.
Люди молодці. А тут поруч одразу заброшка. При тому, що я так розумію, що люди викосили самі.
Всередині теж вони такі тик-тик-тик. Бачила, там тин такий з тином.
От, молодці. А тут знову купляй, як ми, і займайся.
Ну, бо такий варіант не варіант.
От така вузенька вуличка. Це те, бачите, про що я казала? Де люди живуть, видно, гарно, все тобі буде вибрито. Будуть такі гарні газончики. Отут теж такий гарний будинок великий. А там, де людей немає,
Ну, дивися, тут достроїли маленьку ось таким.
то там заброшка. І тут так гарно.
Двохповерховою. Хоча сіти стіни.
Такий звичайний будиночок по типу нашого. І там добудова йде.
А тут одразу вон тобі зліва, тут нічого немає. Одразу вулиця така вузенька стає.
Це не ти доказала, що це ми тут не.
Ой. Мені, звичайно, більше подобається отака, ну, таке оздоблення, де немає софіту. Ну, цього такого горизонтального.
Ну, бо воно краде.
Але вже в нас так не можна. У нас же
Я думаю, що теж можна.
можна?
Я думаю, що ми просто щось заморачуємо.
Треба запитати. Оце зараз ми знімемо, потім покажемо нашому будівельнику, що він скаже, чи можна в нас так виконати.
Ні, ми ж можемо побити ще планки і до тих планок.
Мені так дуже подобається. Бо мені не подобається, коли оцей софіт, оце все закриває, а там буде простір той.
Ну, таке нависає така.
До речі, Толя каже, що це не клінкер, що це намальований кирпичик.
Да, він помальований. Це утеплення і трафаретом так зробили такі ці.
Да? А, ага. Ну, непогано, непогано виглядає, да.
Позаморачувались, да. Гарно виглядає.
Та, виглядає гарно, але я собі так не хочу. А от, ой, а от дах, да, там цікаво, як підбили.
Ні, я ж казав, що так зробити по армополісу.
От. Теж бачиш, який забор? Ого! Такий серйозний.
Це такі часи 90-х.
Да, це гарний, дорогий.
Ковка. Ковка і камінь. Це камінь цей, бачиш, який радянський.
От такі ще є.
А от стовпчики звичайні рябяться, теж непогано дивиться. Що виглядає.
Виглядає, тато. Тобі зараз знов напишуть, що дивиться, дивиться, куди він дивиться.
Я щось не можу звикнути.
Буде як в тому тіктокі. А покажіть, як цей костюм сидить.
А от просто побілили, покрасили і.
Да, і показують, як він сидить.
О, от такого плана і буде. А бачиш, як тут софіт побитий? Навісаючий такий прямой, да.
Отакий софіт. Ну, от мені так не подобається цей софіт.
Ну, в принципі.
Оце такий навісаючий. Того, що тут він навісає його мало. Ну, що тут винос?
Ну да, у нас там виніс великий.
Тут цього виносу взагалі чепуха. А в нас виносу там нормально, там сантиметрів 60. Ну, то в нас буде неприкольно. І я б не хотіла такий софіт, якщо чесно. Ну, будемо спілкуватися.
Я думаю, що нам на балки можна прямі так набити, воно теж так буде.
Будемо говорити.
Я думаю,